Доброго дня, шановні батьки! Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Ось і настала чарівна, чудова пора року. А яка? Так, правильно, зима. А як ви гадаєте, чому ж вона чарівна? Так, тому що коли йде сніг, все навкруги, як у казці.
В цей час відчувається дух справжнього дива, адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все з однієї ночі, а саме з 5 на 6 грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок і чути, як скрипить сніг по землі. Разом зі своїми помічниками-янголятками ходить святий Миколай та дарує слухняним діткам всілякі подарунки, солодощі, книжки, іграшки. А тим, хто себе погано веде і бешкетує, святий Миколай може залишити лозинку. Але кажуть, якщо дуже-дуже попросити вибачення та пообіцяти виправитись та бути слухняним, Миколай нікого не залишить без подарунка.
Пропоную сьогодні вивчити вірш Надії Гуменюк «Молитва до Миколая».
Святий Миколаю, я тебе благаю. Пошли щастя й світлу долю козацькому краю, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
У тексті
зустрічаються незрозумілі слова. А саме «благаю» – це означає просити. Просили у святого Миколая послати щасливу долю козацькому краю. Україна – козацький край, де жили козаки. Ми з вами теж нащадки козаків. Гостинці – це означає подарунки, смаколики. Подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Діти, сирота – це дитина, яка не має батьків.
Пропоную ще раз повторити вірш. Отож слухайте і запам'ятовуйте.
Святий Миколаю, я тебе благаю.
Пошли щастя й світлу долю козацькому краю, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Як називався вірш, який ми сьогодні вивчали? То що ж потрібно просити у Святого Миколая? А бабусі і дідусеві що потрібно? А татусь і матуся щоб що? А хто був уважний? Усім добрим діткам Святий Миколай що принесе? А подарує Божу ласку кому? Так, діти, ви великі молодці, всі були уважні. А що, на вашу думку, головне у житті? Отримувати подарунки, смаколики? Так, діти, гостинці – це дуже добре, але автор нам підказує про важливість здоров'я, любові та щасливого мирного життя, чого і я вам бажаю, щоб всі ваші бажання обов'язково здійснювались. Шановні батьки, навчайте своїх діток цінувати життя, родину, всі ті цінності, які не можна купити. Та обов'язково спробуйте цей віршик вивчити зі своїми дітками до Дня Святого Миколая. Бажаю вам, щоб ви і ваші дітки були здоровими та щасливими під мирним небом. До зустрічі! До побачення!